Ну і поки одні святкують, інші росіяни, мається на увазі, нищать це живе навколо. дванадцять ракет С триста випустили нині, ну, цієї ночі окупанти по Снігурівському району на Миколаївщині. Внаслідок атаки загинуло двоє підлітків дві тисячі п'ятого року народження. Пошкоджень зазнали також житлові будинки, навчальний заклад та місцеве підприємство. У самій Снігурівці від обстрілу постраждали дві школи, лікарні, будинок культури та оселі місцевих. Ну і більше про ворожу атаку знає і розкаже нам просто зараз Наталія Якобсон, яка зараз перебуває в Снігурівці. Наталя, вітаємо і чекаємо на подробиці.
Вітаю, колеги. Отже, сьогодні близько о пів на третю ночі жителі Снігурівки прокинулися від надпотужних вибухів, від вибухів ракет С триста, С триста, які накоїли тут лиха. Наприклад, зараз ми знаходимося біля місцевого ліцею. Тут вночі приземлилися і розірвалися аж цілих три ракети. За іронією долі, саме у цій будівлі під час окупації перебувала так звана окупаційна влада Снігурівки. І у березні ця будівля вже зазнавала обстрілів. Десь у січні цього року повернулася до міста і до школи директорка закладу. Разом з персоналом вони намагалися школу цю відновити. Однак після сьогоднішньої ночі навряд чи вона скоро зможе приймати в своїх стінах учнів. Пропоную з цього приводу послухати директорку школи.
Перший приліт був двадцять четвертого березня минулого року. Ну і рахуйте, через рік ми постраждали вже, напевно, без, без, незворотньо. Це вже, напевно, незворотньо. Наразі з, після поновлення на роботі сторожів, технічних працівників прибрали, від, що могли, відремонтували, помили. Ну і от така біда. Така біда, просто слів немає, злості немає, немає просто меж немає цій злості, образі. Ну, просто зруйновано наше життя.
Також цієї ночі внаслідок ворожої атаки зазнав сильних руйнувань і місцевий клуб, будинок культури. Тобто до повномасштабного вторгнення, розповідають снігурівці, він слугував осередком усіх культурних подій в місті, а під час окупації його займали військові Р Ф. І коли українські збройні сили почали контрнаступ на Снігурівку, вони намагалися цю будівлю знищити, палили її, однак безуспішно. А цієї ночі завершили свою чорну справу. Подивитися на руїни клубу прийшла з маленькою донечкою і Анастасія. Цими вихідними вона в Снігурівці у батьків на свята. Каже, не очікувала, що ворожі війська таким чином привітають снігурівців з Великоднем. Пропоную далі її пряму мову.
Прокинулася о другій, там, дванадцять від вибухів.
Схватила дитину, просто пішла до коридору, так само батьки зробили. І, в принципі, години півтори ми просиділи там. Не пам'ятаю вже, на якому вибусі, коли прилетіло сюди, здається, це вже був четвертий, десь чи третій. А в нас випало вікно, і по даху били уламки. У мене просто є, ми знайшли от такий просто уламок.
Лунали цієї ночі вибухи не лише у самій Снігурівці, а й у довколишніх селах. Там загинули внаслідок ворожої атаки двоє підлітків. Також на місцях прильотів працюють комунальники, вони усувають всі наслідки. Працюють бригади обленерго, адже у самій Снігурівці зараз знеструмленими залишаються кілька будинків. А наразі це вся інформація. Колеги, слово до студії.
Дякуємо. Наша колега Наталія Якобсон розповіла про наслідки нічної ракетної атаки окупантів на Миколаївщині.